Вітаю! Я Ночкін Олег, вже майже 5 років живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Значить, сьогодні про те, що тут п'ють. От від води до жорсткого алкоголю, що взагалі все пов'язано з рідиною, що люблять тут філіппінці, що тут п'ють іноземці, які тут живуть довго, це все про це. По-перше, дуже було, ну, для мене це було відкриттям, що тут є місцева кава. Тут вирощують каву. На цьому острові ні, а на багатьох островах, на тому ж Негросі, там от є якраз уже такі кліматичні зони, оце коли піднімаєшся в гори, там вирощують свої сорти кави. Єдине, що вони в більшості з місць вони не вміють їх правильно смажити. Про всі інші напої, крім пива, у мене це буде так дуже-дуже такий суб'єктивно. Це то, що я там особисто спробував, мої враження, вони, я ж кажу, дуже суб'єктивні. Крім пива, я ні в чому не шарю. І я тільки спираюся, тобто, на власні там якісь відчуття і на думку людей, оточуючих іноземців, що вони про це кажуть. Так от, повертаючись до кави, нагадую, що є кулінарна столиця місто Баколод, столиця західного Негросу. То там збереглись прямо якісь такі традиції. Взагалі, от Баколод в плані кави це щось по типу Відня або нашого Львова. Тобто там збереглися цілі вулиці з оцією колоніальною архітектурою, зі старими іспанськими кав'ярнями. І там у них прямо якісь такі традиції позберігалися, воно навіть по дизайну видно, як вони до цього підходять. Є в декотрих закладах, наприклад, я не знаю, наприклад, чому, ну вони подають каву в винних бокалах. Можливо, це колись у них не було свого посуду, і отакий дефіцит посуду призвів до певних рухів, які переросли в традицію. Мені складно сказати. Ну, знову, на мій дуже суб'єктивний смак, може із-за того, що на мене справив враження там антураж, мені там кава дуже сподобалась, і все якось так виглядає, і там якісь такі от воно вірандочки, там якось воно таке все акуратно, все дуже гарно стилізовано. Коли заїжджати там в гори на тому ж Негросі, там коли пересікаєш перевал, там вони теж такі пороблені, як ластівчині гнізда прямо, бамбуку з дерева пороблені на таких панорамних красивих місцях. Там от вони теж подають каву в горах, там, ну, може, на мене теж знову ж антураж справляв враження. Як по мені, гарна кава. Ну, ті, хто на ній розуміється, кажуть, що якість повинна бути покращою. Знову з цього приводу нічого не можу сказати, можливо, це так. Це щодо кави. Потім, Ну, тут же є завжди чудо-напій. Тут взагалі можна воду не пити, тому що тут є кокоси, які ростуть, плодяться вне сезону, вони є завжди. Тобто завжди можна чи його підібрати на землі, чи його можна зірвати, чи його можна купити вздовж дороги за якісь великі гроші. Саме це кокосове молоко, те, що ми називаємо, ну, тут називається буко. По суті, от його можна пити замість води, воно дуже гарно втамовує спрагу. Потім, значить, на ньому робляться безліч коктейлів, на ньому можна просто його використовувати замість води, коли варити супи. От особливо там супи оці з морепродуктами, з креветками. Якщо це правильно все робити, то оце все можна використовувати. Тобто, по суті, воду можна не пити взагалі, коли в тебе от під рукою стільки кокосів. З кокосами тут дуже багато всього пов'язано. Якщо це от все правильно опанувати, ну от уявіть, над вами постійно є одночасно то, що в нас запивачкою і закусоном. Тобто оце от воно разом все. Тобто, коли спостерігаєш, наприклад, як от поки я жив в Пуерто-Принцесі, там я жив уже на таких околицях, такі вони там уркаганисті, ці околиці, місцеві гопники там живуть. Ну вони, у них між собою там якісь розборки, район на район, до іноземців у них відношення абсолютно, вони нас не помічають, ми в іншому просторі живемо. Але можна було спостерігати їхнє життя. І от, значить, такі от райони і кокоси. Це там якісь такі уркаганисті хлопці сідають, купили пляшку рома. Ну, пляшка рома, літр рома коштує 2, може трохи більше долари. Ну, тобто, хай 3, може, зараз. Закуску, запивачку до нього теж не треба довго придумувати. Далі починається, от сіли, значить, повертаємося до цього. Якісь оці там гопніки, уркаганісті, просто дорослі дядьки, от хто завгодно. Все, от у них є пляж, у них є ром, навколо них кокосові пальми. Це перше, що вони роблять, шукають, значить, якогось підлітка в зоні візуальної досяжності. І далі починається, <clears throat> відповідно, такий миттєвий такий рух йому, який означає, якщо перекласти на нашу мову, ей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий кокос відв'яже. Відповідно, в юрбі там оці вже малолетки знаходять того, хто більш-менш спритно лазить по пальмам, він залазить, кидає то донизу, кокос там тріскається, от відразу можна і запивати, і там же, відповідно, є оце така желеподібна маса, якою можна відразу там заїдати. Тобто універсальний продукт, значить, оце що до того, що можна використовувати скрізь замість води для приготування їжі, і запивон, закусон, це все наше, це тут кокос. Також кокос – це І алкоголь. Тобто він універсальний. Можна вгамовувати спрагу ним, можна там їсти, і можна також робити з нього алкоголь. Алкоголь робиться з нього доволі просто. Вони це чомусь тут називають кокосове вино. Ну, з вином воно нічого спільного немає. Це по великому рахунку така забродивша брага. Тобто, якщо от оцю кокосову м'якоть лишити там на сонці, в воді, не знаю, чи вони туди ще там щось додають, ну, там от це просто загравша оця рідина. Ну і далі її вживають. Що сказати, воно виглядає потім практично як такий молочний коктейль. Тобто сидять вони такі зранку по кафешкам, через трубочки, смокчуть, оце собі типу молочного коктейля. Від нього я пробував ще в Індонезії. Тут у мене вже навіть не було його бажання пробувати. Там це називається туак, тут це називається, по-моєму, правильно, туба. Від нього таке якесь гнітюче сп'яніння, по-перше. По-друге, не дай Бог його з чимось, якимось іншим алкоголем потім мішати, наприклад, навіть з пивом. Хоча оця сама туба, воно не занадто там високоградусне, воно може як пиво є. Ну б'є воно якось так. Ну, навіть неприємне від нього п'яніння, я б так сказав. І на ранок, якщо в чистому вигляді його вживати, то буде трохи смерть. А якщо ще з чимось то змішати, то буде прямо смерть-смерть. Тому, якщо хто збереться це пробувати, теж з цим акуратно. Ром я вже сказав, значить, ром бренду Тандуай. Він тут один цей бренд, причому компанія належить американцям. Там, якщо, наприклад, зайти на їхній сайт, то <clears throat> там буде безліч видів рому. Компанія стара, їй там щось древня, їй там уже за 150 років. І от вони роблять цей ром. Тобто ще коли це була іспанська територія, це вже американці от володіли тут цим бізнесом. Там дуже красиво зроблений сайт, і там, от скажімо, від цього самого простого рому, оце який там народний, по там 2-3 долари, не пам'ятаю зараз точно ціну, і до, значить, дуже якихось таких серйозних пляшок, колекційних, за якусь таку космічну ціну вони пропонують. Ну і декотрі іноземці от вживають саме той дорогий ром, вони кажуть, що то того варто. Нічого про це не можу сказати. Я той напій пробував, ну я не по цьому, я, знову ж, мої рецептори, я не розумію навіть, я із тих людей, яким там і самий дорогий віскі, це воно буде не про що, я його не відрізню. І от у них слоган. Отак він і звучить в оригіналі: «Бухай Тандуай». В чому зміст? Бухай на тагальській мові – це життя. Тобто ром, місцевий ром, закарпатський Коньяк – це життя. От якщо якусь таку аналогію провести, тобто бухай Тандуай – це отак воно звучить. Тобто тут оці всі бікборди, і коли от тільки до країни потрапляєш, їдеш по Манілі і скрізь тебе прямо закликають: бухай, бухай, бухай. Виявляється, там у страхових компаній це може бути слоган, у туристичних компаній, у ресторанів, там, ну, різна соціалка то може бути. Тобто тебе оточують написи «бухай», вони тебе просто закликають до якогось такого способу життя. Ну, декотрі іноземці теж відгукуються про цей самий такий простий народний ром, оцей, який по 2-3 долари за літр, що він такий собі, що це якась бадяга, там скрізь на ньому написано, що він семирічний, ну що такого бути не може. Інші там кажуть, люди, ну, які так вдають, що вони розуміються на таких кріпких спиртних напоях, то алкогольних, то вони кажуть, що продукт дуже достойний, що хай то вони там, вони просто, ну от, ті, які кажуть, що він гарний, кажуть, що ті на тих, що кажуть, що то поганий, вони кажуть просто, що із-за того, що їм ціна здається низькою, і вони не можуть повірити, що гарний продукт може коштувати настільки дешево. От вони отак це аргументують. Нічого не можу сказати, ну принаймні його п'є велика кількість іноземців. Чим добре, що <clears throat> є оцей Тандуай, і він є монополістом, він не дає розвитку будь-якій контрабанді і будь-якому підпільному виробництву якихось контрафактних напоїв. Тобто, тому що він настільки дешево коштує, і тобто оця його ціна-якість, вона не дає розвитку самому якомусь самому контрабандному і якомусь підпільному руху щодо алкогольної теми. Тобто, ну, це повинна бути якась там собівартість, ну, колосально низька. Тим більше це придумати ще його, з чого набадяжити, тому конкуренції немає. І взагалі з контрафактними спиртними напоями теж тут в країні проблем немає. Саме це із-за цього. <clears throat> Значить, щодо імпортних напоїв, вони тут представлені в повному асортименті, нічим не відрізняються від будь-якої країни, також від України. Тобто всі оці імпортні сорти пива, там віскі, вина, будь-що є. Ціни плюс-мінус, як в нас. Ну, єдине, що не можна взяти оце якийсь такий повний лівак. Оце чим тут гарно. Все імпортне коштує отак. Потім, головний ще інший народний напій – це пиво. Пиво під назвою Сан-Мігель. Сан-Мігель класичний, Сан-Мігель Лайт, який нагадує по смаку десь от пиво Корона, це така, воно навіть по дизайну дуже схоже от на ту корону, якась така теж сині-біла етикетка на ньому.
Ну, таке собі воно. Сан-Мігель, значить, теж от воно таке, як ота рання Оболонь. Причому не та якась ота, яка гарна ще була, або яку можна там от з заводу, я пам'ятаю, можна було приїхати і теж купити на розлив щось якісне в Оболоні. А от коли у Оболоні були найгірші там часи, не знаю, як воно зараз там. І от коли там воно продавалося ніяке в оцих великих пластикових там пляшках, 1,5-2-літрових, от воно по якості, оце Сан-Мігель, воно приблизно от таке. Іноземці його п'ють. Ну, вони просто як кажуть, що ціна якість, типа за таку ціну нормально, типа покатить, хай буде. Отаке десь до нього відношення, ніхто ним особливо не захоплюється. Ну, чим гарно, що воно завжди свіже. Тобто народ тут п'є, получається, ті, що хочуть пива, тільки його, тільки воно практично є. І тобто практично неможливо взяти там якесь просрочене. А яке б пиво не було там неякісне технологічно з самого початку, якщо воно свіже, там, да, йому там день, два, три, то воно буде і більш-менш якісне. Оце десь оце Сан-Мігель от відповідає отакому рівню, отак його п'ють. Світле вже сказав, ну от воно світле і світле, не знаю, по смаковим якостям воно ніяке, але коли сидиш там в барі і хоч щось там треба пити, то от можна отаке. Але є там, значить, більш народне пиво, воно, ну, в певних колах, скажімо таких, воно, це теж його Сан-Мігель робить, воно називається Red Horse, тобто червона коняка. Там прямо все по тому Петрову Водкіну, купання красного коня. Пам'ятаєте? Ото там та сама тема. Чому? Тому що це реально це не пиво, це відразу то, що в нас називають йоршиком. Це суміш якоїсь спіртяги з якимись там, може, пивними моментами. Ну, от по типу цього в нас було, я пам'ятаю, там от пиво «Арсенал», пиво «Десант». Тобто для такої категорії дворових хлопців, яким треба дуже дешево і щоб сильно вставило. Оце Red Horse. До речі, в пластику пиво не продається. Оце Сан Мігель, Сан Мігель Light і Red Horse. Воно все йде тільки в склі, максимально літр пляшка. Коштує літрова пляшка $2. Ну, тобто, от уявіть, що пляшка рому коштує, що пляшка пива літрова. Плюс-мінус однаково. Ром там може зараз трохи дорожче. Може, ну, в принципі, там цінова категорія, от що пляшка рому, що пляшка пива. Тобто, такий теж парадокс. Ну, оцей Red Horse, так, ним народ упивається відразу, там літр на людину, і це вже людина просто, ну, така, як треба. Ну, пиво Ну, ніяке. Тобто, як по мені, оці всі три види пива, які я перерахував, от на чому, на чому, от якраз на пиві, то я точно розуміюся, то ні. Тобто, я чому тут потім, от коли мені ще можна було пити, тому що я жив в неведенні про свій стан, і я просто швидко перейшов на ром. Ну, на ром як я перейшов? Я його просто пив там 20 до 80, отак його я змішував. Ну, кріпкі напої, це просто не моє. Втім, стосовно різних коктейлів, ну тут знову ж клондайк, тут купується блендер, туди засовується все, що завгодно, всі папая, манго, банани, відповідно, ананаси, само собою кокос, буко, цей сік його. Ну, тобто імпровізації маса. Ну, це те, що от взагалі дуже просто і під рукою, те, що я навіть сам роблю на всю свою нелюбов до кухні і все, що там треба робити. Місцеві, щоб цим сильно захоплювалися, я не помічав. Ну, оце все ж зараз згадав про те, що п'ють. Пам'ятаємо, що ми різні, дуже різні, тому ми інколи дуже оригінальні. Пока.